І так, ми зараз знаходимося з вами в місті РЖИЩІВ Кагарлицького району на пляжу, де якби усі приїжджають відпочивати. Ну, покажи обзор. Є, тут є столики для відпочинку. Пляж, якби так, все добре, якби тільки тут хто прибирав. Ну, як ми бачимо, он, які красоти у нас по вивозу мусора, якби сміття, які ніхто не вивозить. Ну, загалом повний безлад. При тому самого основного, що в нас немає. І я вже як телефонував до замісниці міського голови Ржищева Кононенко Людмили Степанівни. Зараз ми їй знову перетелефонуємо, таки чому вони не встановили туалет, який повинен тут бути. Згідно норм, згідно Д Б Н. Д Б Н <clears throat> там іде два крапка два п'ять. Це облаштування пляжів. Ну, не до ума воно все дороблено. Ну, зараз запитаємо, зателефонуємо. вісім п'ятнадцять. Видно, робочий день у них з дев'яти. Трубку ніхто не бере. Ну, зрозуміло, що все було по телефонному режимі, а до наших посадовців завжди треба писати заяви. Бо коли буде написана заява, на це вже буде відповідна відповідь. Ніхто не хоче з нами спілкуватися. Ну, зараз покажемо вам, який туалет, який він був раніше, ще півтора місяці назад. І так він такий і залишився. Зараз ідемо вам показуємо які умови для відпочивальних, відпочивальників, які приїжджають фактично з усіх районів. От вам такий у нас тут нужник, якого взагалі немає. Ні М Ж, ні М, ні Ж. Взагалі. Це просто жахи для міського голови. КамАЗ піску продав і туалета поставив. Ну, зараз ще раз спробуємо зателефонувати. Ніхто не бере слухавку. Всі на морі. Так що такі справи. Якби поки самі ви не зателефонуєте, коли приїжджаєте відпочивати, то зателефонуйте на сто два. Кожен визвав і написав по заяві, то тут тоді буде порядок. А як усім, як кажуть, по барабану, всі своїми справами займаються, то отаке у нас в країні твориться. Безлад. Так, зараз ми їдемо на пляж. Як усі знають, де рибхоз знаходиться. Перший, другий. Зараз вам покажемо красоти пляжа в місті РЖИЩІВ, який знаходиться на утриманні міської ради.
Ну, зараз саме цікаве покажемо. Я думаю, воно нічого не змінилося. В цьому я впевнений сто процентів, верніше, відсотків. От вам туалет на пляжу, якого немає взагалі. Оце вам міський голова. Це таке контролює. Так він пляжі контролює. Ну, фактично мусор як був, так і є на пляжу. Ніде він не дівся. Самі в такому і, і живемо. Мусор хоч вивезли. Нарешті. Але ж вивезли, а там, там все як красоти. Пройдемо далі. Мусор. Ну тут уже, тут уже не пляж, а більш для рибаків місця. Ну, а далі вже пішли чагарники. Ну, і мусор, опять же ж мусор. Як ви всі побачили, не видно ні тапчанів, щоб люди могли полежати, відпочити. Нема роздягальень, як воно повинно бути, де людина могла передягнутися. Ну, а води напитися, то взагалі про це навіть мова не йде. Коли з туалетом такий безлад. От вам пляж. Це не можна їх оце, ці ями позасипати. Загалом все в руках міського голови. Що рекомендую усім, хто приїжджає на цей пляж, що місцеві, що кагарличани, ну і відповідно з інших міст і сіл. Ви ж бачите, який безлад. Зателефонуйте на сто два, напряжіть їх. Хай вони сюди разів десять приїдуть. І повірте, порядок буде. Ну, зараз поїдемо в міську раду. Заяви вже написані, інфозапити надамо.
Ну, туалет в якому стані? Його немає просто. Хто сюди піде? Як сюди людина може чи дитина сходить? По кущам хіба що, які вони не косять, не вирубують, щоб люди по кущам ходили. От вам ще одна ділянка пляжу, також не облаштована нічим. Так як в Д Б Н все чітко і зрозуміло розписано. Що повинно бути для відпочивальників і яке воно повинно бути. Цього всього немає. Це дуже погано. І так, ми приїхали в місто РЖИЩІВ, в міську раду, подати інфозапит. Заява на пляж, що пляж взагалі не в належному стані. Центральний там ще кое-как, а це йде більше до рибхозу, там взагалі повний безлад. Ну, зараз подаємо заяву на реєстрацію, інфозапит. Ну, будемо чекати відповіді. Добрий день. А де нам заяву зареєструвати? Да. У вас? Заяви зареєстрували. Запит на публічну інформацію зареєстрували. Ну, я думаю, може, міський голова буде дуже сильно здивований по інфозапиту. Ну, а далі буде.